Привіт, мої шибайголови! Давайте так. Сьогодні вночі був D двадцять три, тобто виставка Disney і в тому числі Marvel у Бразилії. Це був другий день виставки, і сьогодні більше балакали про Marvel. І нам показали новий трейлер Капітана Америки чотири і спеціальний кліп про громовержців. Що можна сказати? Зараз ми зробимо огляд, подивимося, я записую свою реакцію, і потім ми більш детально розберемо обидва кліпи, обидва трейлери. По-перше, сьогодні не дуже приємна погода, тож освітлення на відео може бути не таке яскраве і чітке, як завжди, за це вибачаюсь. Але думаю, в таких відео все ж таки швидкість трохи важливіша за якість. А взагалі пропоную без зайвих слів і вступів починати. Тож, поїхали.
Ти кликав мене. Я прийшов.
То ти допоможеш?
Ти хоч щось пам'ятаєш?
Так, е, прояснімо. Е, ув'язнений – це старий з серіалу «Сокіл і Зимовий солдат». Він в тюрмі, скоріш за все, через те, що він напав на президента у минулому трейлері. Е, причину, чому він це зробив, досі не прояснили, хіба що, можливо, тут про це пояснять і скажуть більш детально. Але поки див... дивний крок.
Леді та джентльмени, президент Сполучених Штатів Тадеус Росс.
Так, це фрагмент з першого з трейлеру. Так само, як це й було. Тут все сходиться, тобто повторили те саме.
Щоб то не було, Кепе, будь обережний.
Е, в... Щас продовжимо. Я просто хотів відмінити, мені подобається. Е, з громовержцями, на жаль, так не буде, але Кеп, як ви вже помітили, це українська, український дубляж, і зроблений доволі швидко, і сприймається набагато легше, і це дуже класно.
Що нам відомо?
Було п'ятеро стрільців. Це організована терористична атака, сер.
Під час війни я був генералом.
Секунду, давайте повернемося на секундочку назад.
Ларена.
Е, тут на кадрі можна помітити генерала Росса, мені здається, вочевидь, він і каже якусь репліку на фоні. І якщо я правильно бачу, хто стоїть поряд з ним, це має бути Валентина, поза в її стилі. І якщо казати про дерево, то це схоже на те, що було в першому трейлері, де він бився з Семом, з Кепом, як Червоний Халк.
Тепер я президент часів війни.
Ворог у вашому оточенні. Я це виправлю.
Обережно. Ти не Стів Роджерс.
Це точно. Я не він.
О, при- прикольний кадр. А ще я, до речі, помітив, не хотів зупиняти саме в тому моменті, якщо я правильно бачу, то вони використовують такий прийом, де вони ділять екран на дві частини і одночасно показують два різні кадри. Доволі цікаво, але перша думка, що в мене виникла, це, знаєте, наче трейлер має бути не довше, ніж три хвилини, але кадрів ми хочемо показати якнайбільше. Тож поділимо екран на дві частини і спробуємо впихнути ще більше кадрів.
По одному.
Е, так, по-перше, цей кадр, де він приземлився.
По одному.
По-перше, цей кадр, де він приземлився, цікавий саме шоломом, шоломом. Е, і такий повноцінний костюм не просто Кепа, а от поєднання Кепа і Сокола. Це дуже прикольно. А по-друге, цікаво, що це був за енергетичний всплеск. В плані, спочатку я подумав, що це всплеск долоні Халка, як це завжди Халк робив. До речі, не знаю, чи це такий самий прийом використовує червоний Халк. Але потім до мене дійшло, що, скоріш за все, це Сем своїми крилами зробив поштовх. Тож, е- теж. Окей.
По одному. Ми на межі війни.
Е- знову нам показали цього великого Целестіала, який був у Вічних. Тепер е- більш детально, більш крупним планом. І, можливо, ще будуть кадри в цьому трейлері. І знову ми бачимо цей момент, де поділений екран на двоє в плані. Доволі цікавий прийом конкретно в цьому кадрі. Він показує генерала Роса і Сема, я, наче як дві протилежності, добро і зло.
Не довіряй нікому. Це все якось підозріло.
Капітана Америка. Спитайте себе, хто кого грає.
А оце в шляпі, знову ж таки, цей таємничий персонаж, е- якого довго вгадували роль. Але, чесно, поки особисто для мене, в плані актор класний, але для мене особисто це не робить якоїсь суперінтриги.
Для мене особисто тут більше конфлікт між генералом Росом і Семом, хоча генерала Роса, як я бачу в попередньому кадрі, взяли в полон, тобто він не буде повним антагоністом, тож цікаво, як саме це все завернеться. Це був е, дуже прикольний кадр, де він з, з розвороту е, відкидує свій щит. Мені здається, враховуючи, що Сем може літати, е, більше трюків можна зробити з щитом не просто на землі, як це робив Стів в плані, як бумеранг його відкидувати, а в повітрі можна закидувати його далі і вище, і швидше. Він буде через відстань набирати швидкість, тому мені здається, в цьому фільмі є непогана можливість показати ще більше крутих трюків, які нам так подобалися, і трюки, які робив Стів з щитом.
Хтось, безперечно, диригує усім цим.
Дуже цікавий кадр був, де от вони стоять в цьому парку, але по кольорах він доволі сильно відрізняється від решти, тому з одного боку він гарний, а з іншого якось, не знаю, чи, не знаю, чи так само залишать цей кадр, чи його ще будуть редагувати, а хіба що це буде якийсь певний момент в фільмі, не знаю, протягом десяти, п'ятнадцяти, двадцяти хвилин в таких кольорах і з такими фільтрами. Тоді це буде виглядати, мабуть, більш природньо, але поки це якось врізалося в очі.
Вас заарештовано.
І знову щит попадає в руки влади.
Мені не потрібна складова, яку я не контролюю.
Стій!
Капітан Америка. Без крил залишився.
Любиш наряджатися і сліпо виконувати накази уряду.
Я ж тебе попереджала.
Оцей голос, в плані, можливо, якби дивитися в оригіналі, то я б впізнав, хоча навряд чи, і голос цікавий в плані, це наче як ще один таємничий персонаж. Е, хм.
Попереджала.
А що як це пастка?
Ти не усвідомлюєш, що це.
Почалось, поч... Оу є.
Чому вони червоні?
Так. Чому вони червоні? Це перше, що мене е, заінтригувало в плані. Буде дивно, якщо крім генерала Роса тут ще буде один Халк, а навіть якщо ні, то не знаю, може це якийсь переклад такий. Е, у будь-якому випадку виглядає кумедно в плані. Перемотаємо трохи назад.
Він виглядає прикольно, але хтось скаже, що це погана графіка, хтось скаже, що класна. Мені важко такі штуки оцінювати в плані... Виглядає все одно трохи мультяшно, але і Халк завжди виглядав у будь-якому випадку мультяшно, тож м- треба подивитися його більше в руці, побачити і тоді робити якісь висновки. Давайте подивимося ще раз.
Чому вони червоні?
Ну, виглядає він непри... непогано, прикольно, точніше. І, як на мене, ну, все ок з ним. В плані, я чув критику про Червоного Халка, що він буде знову як мультик і всяке таке, але, як на мене, поки що все супер. Секунду. Це Червоний Халк там розруш... Здалося, що Червоний Халк розрушує будівлю е, в плані Білий дім, але, скоріше за все, це, це просто якась взривчатка. Просто було б цікаво, якби е, нововибраний президент е, Америки в плані е, генерал Росс просто перетворився в Червоного Халка і роз... він же розвалив Білий дім. Цікаво.
Ти по мене? Ну то давай!
Оце має, оце має бути... У-у-у! В нього прям аж очі такі червоні. Він прям... В плані Халк, він зелений, але очі в нього людські, а тут прям в нього наче полум'я в очах. І дуже класно, що все навколо в вогні, тобто тут мають, вочевидь, показати те, як коли він злиться, то він виплескує свою радіацію, а не просто злиться, як зелений Халк. І має бути прям мощно. Ще раз передивимося.
Ну то давай!
Мощно, мощно, дуже прикольно. Я задоволений. Мені подобається в плані... Може, це неправильно. Ентоні Макі, вибач, в плані актор, який грає Кепа, але найбільший інтерес в мене поки викликає саме поява Червоного Халка, і, як на мене, це буде найбільш цікавий момент і фільму, і, і персонаж. Хоча, думаю, Сему теж є чим здивувати. Почнемо з того, що нам показали вже два його костюми. Цей перший, там, де він був з шоломом, приземлився і зробив цей повітряний всплеск. А другий е, костюм – це там, де от зараз він боровся з генералом Россом, і він в нього повністю синій. Так, в плані є е, перший більш світлий, більше білого, а другий костюм, він буде чисто синій. Я особисто чув, що це зробили спеціально, аби не не, над... не мати якоїсь асоціації з Стівом, тому що в нього було багато білого в костюмі, тому тут зробили його більш темним, е, щоб виокремити персонажа. Е, в цілому про трейлер можу сказати, що нам показали, грубо кажучи, е, майже повністю перший трейлер, але з розширеними сценами. В якомусь сенсі це навіть добре, тому що дуже часто трейлери псують враження і відкривають занадто багато якоїсь інформації, яку варто було б залишити для самого фільму. Але тут ми по факту, навіть якщо буде, наприклад, ще один третій трейлер, і він буде так само показувати те саме, але теж буквально додаткових декілька кадрів нових, то в цілому це буде ок. Головне, щоб це не була фінальна битва. Оця, оця е, там, де Червоний Халк і Сем біля Білого будинку. Тому що якщо це буде фінальна битва, і нам вже в третьому трейлері, е, в плані показали в другому, зараз вже більш розширено, і ще й в третьому покажуть, це буде доволі сумно і якось ніяк. Е, натомість я чув десь щось, якось читав інформацію, що сюжет фільму буде е, завертатися таким чином, що спочатку вони будуть битися біля Білого дому, Сем програє, бо в нього нема сироватки. Але це лише чутки і плітки, тобто не сприймати це всерйоз, це лише як один із варіантів, як може розвитися сюжет. Тож Сем програє, і через це він буде змушений зібрати нових месників, і разом вони переможуть Халка, Червоного Халка. Е, з одного боку звучить прикольно і логічно, з іншого боку, враховуючи, що це вже другий трейлер, а нам не показали жодних і натяків навіть на якихось нових месників чи інших відомих персонажів, не впевнений, що це виправдується така ідея, і може воно навіть на краще. Е, тож, поки не будемо забігати наперед, і якщо казати за цей трейлер, то він доволі прикольний, мені подобається. Я поки чекаю на цей фільм, і буде цікаво його оцінити.